Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати домашні сосиски в мікрохвильовці. Наперед скажу, що це, певно, самі дорогі сосиски вийдуть, але дуже смачні та швидко готуються. Бо готувати ми їх будемо, як видно з назви, в мікрохвильовці. Тож для сьогоднішнього рецепту нам необхідно буде взяти два види м'яса або два види фаршу. Я взяв м'ясо. Перше це індичка, я взяв її філе. Та друге м'ясо це курка, його теж треба півкіло, я, як завжди, взяв філе стегна. Необхідно буде також подбати про те, щоб був твердий сир, його треба буде 150 грамів. Також необхідна буде шинка, теж приблизно 150 грамів. Вершки жирністю 10%, їх треба буде приблизно 30 мл. Паприка мелена. Я взяв копчену, її треба буде 2 чайні ложки. Також необхідний буде мускатний горіх, який ми будемо додавати за смаком. Сушений часник, десь 1 чайна ложка, та трішки зелені. Звичайно, також треба буде сіль та перець. Їх будемо додавати за смаком. І ще треба буде пергамент. Краще взяти силіконізований, від нього легше буде відліпати вже готові сосиски. В першу чергу з м'яса треба зробити фарш. Курка пройде в отвір м'ясорубки, а от індичка – ні. Тому нарізаємо її шматочками. І тепер все м'ясо пропускаємо через м'ясорубку. Далі нам треба буде перебити весь фарш у блендері. У мене маленька чаша, тому мені доведеться це робити за декілька підходів. Вийшло так, що перше я не засняв, тож накладаємо наступну партію фаршу та нарізаємо блендером, поки фарш не стане однорідним. Ось приблизно так має все виглядати. Тепер перекладаємо все до фаршу. Повторюємо все ще один раз. Тепер беру ємність побільше та перекладаю в неї весь фарш.
Додаємо до нього наступні спеції: сіль, перець, сушений часник, трошки мускатного горіху. Також додаємо вершки. Я додаю на око. Тепер все треба буде перебити ще додатково блендером. Так все перемішається до однорідності. Тепер нарізаємо шинку маленькими кубиками. Нарізану шинку додаємо до фаршу. Тепер те саме треба зробити із сиром. Нарізаємо його теж дрібними шматочками. Виходить так, що сир було набагато легше порізати, ніж шинку. І тепер його теж додаємо до фаршу. Все добре перемішуємо, щоб шинка та сир рівномірно розподілилися. Далі необхідно підготувати зелень. Я дуже не люблю в зелені гілочки, тож прибираємо їх. Звичайно, з кропом це буде зробити важче, бо весь кріп по суті є гілочки. Тепер це все дрібно нарізаємо. Готуємо три тарілки, в яких будемо робити різні смаки сосисок. Ділимо фарш на три більш-менш рівні частини. В одну додаємо порізану зелень, в іншу паприку. А третю залишаємо без наповнювача. Так би мовити, класичні сосиски вийдуть. Тепер необхідно добре перемішати фарш з наповнювачами. В першу чергу я взявся за паприку. Тарілочки невеликі, тож виходить важкувато. Але все-таки мені це вдалося. Але радість була недовга. Те саме треба зробити і з сосисками з зеленню. Добре і їх перемішуємо. Добре, хоч класичний, ми більше мішати не будемо. Тепер переходимо до формування сосисок. Беремо пергамент. Я розрізав на дві полоски. Викладаємо 1/3 фаршу. Закриваючи пергаментом, формуємо сосиски. Кінчики закручуємо, як у цукерок.
Треба, щоб всередині вийшов максимально фарш без повітря. Те саме треба повторити і з усіма іншими сосисками. Мені здалося, що це була найважча частина, але кожна наступна сосиска виходила все краще і краще. Останні взагалі були схожі вже на ковбаски. Викладаємо тепер на тарілочку, в мене влізло тільки 3 штучки. Обрізаємо зайві хвостики, щоб не заважали обертатися в мікрохвильовці. Ставимо наші сосиски в мікрохвильовку на 1 хвилину. Після чого даємо сосискам постояти ще 1 хвилину в мікрохвильовці, не дістаючи їх. Після чого дістаємо їх, перегортаємо та знову на 1 хвилину відправляємо до мікрохвильовки. Оскільки в мене вийшли більш ковбаски, ніж сосиски, я повторив цю процедуру ще 2 рази. Якщо у вас вони будуть по діаметру менше, то вистачить і двох. Дістаємо сосиски з пергаменту. Дивіться, як добре вони відділяються від нього. Сосиски повністю готові всередині і так апетитно пахнуть. Ну от і все. Наші домашні сосиски в мікрохвильовці готові. Тільки подивіться, як вони апетитно виглядають. Можна поекспериментувати з різними наповнювачами. А так сосиски вийшли дуже смачні. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та обов'язково підписатися на канал. Нас очікують ще дуже багато простих та смачних рецептів. Ну а з вами був Вітьок, і ми побачимо з вами наступного тижня. Всім пока!